Як зрозуміти, що у близької людини залежність? Помітити проблеми з алкоголем з боку непросто, тому що вони проявляються по-різному. Залежна людина може вести себе як зазвичай і нічим не видавати свій стан. Але все ж є кілька ознак, які вказують на проблему. Тривожитися варто, якщо людина бреше про кількість випитого, вживає більше, ніж планував, і не може зупинитися. Забуває, що говорив або робив у стані сп'яніння. Відкладає справи і обов'язки, щоб випити. Використовує алкоголь для боротьби зі стресом або проблемами. Продовжує пити, навіть якщо алкоголь зіпсував його відносини з сім'єю або нашкодив кар'єрі. З часом залежність може перерости в алкоголізм і призвести до більш серйозних симптомів. Наприклад, галюцинацій, маячного психозу, патологічного сп'яніння, коли навіть невелика доза викликає помутніння свідомості і підвищує агресивність. Крім того, людина з алкоголізмом відчуває себе пригніченим і сумним, поки не вип'є. Тому боротися із залежністю краще на ранніх стадіях. Як допомогти людині із залежністю? 1. Обговоріть проблему. Ваш близький може не помічати, що його відносини з алкоголем далекі від здорових. Або соромитися про це говорити, уникаючи розмов. Ваше завдання – створити комфортні умови для цієї непростої розмови. Починати обговорення можна тільки тоді, коли людина твереза. Важливо поводитися доброзичливо, не кричіть, не лайтеся і не називайте його алкоголіком. Швидше за все, він вже відчуває провину або навіть ненависть до себе, тому ваша агресія тільки погіршить ситуацію. Говоріть спокійно, попросіть його відкрито розповісти про свої переживання і причини, які змушують його пити. Будьте готові до того, що людина може заперечувати проблему, злитися або кричати. Не приймайте це близько до серця. Якщо розмова загострилася, краще зробити паузу і повернутися до неї пізніше. Можливо, ваш близький сам захоче продовжити бесіду, коли буде готовий. 2. Допоможіть знайти нове захоплення. Алкоголь займає важливе місце в житті залежної людини. Але якщо наповнити його дні цікавими заняттями, тяга до спиртного може зменшитися. Запропонуйте записатися на курси, почати займатися спортом або знайти інше хобі. Ви можете запропонувати свою компанію, але не наполягайте. Можливо, людина захоче займатися цим самостійно. Пам'ятайте, що перед вами дорослий, який має право приймати рішення. Допомагайте, але не беріть на себе всю відповідальність за його життя. 3. Пропонуйте провести час разом.
Не ігноруйте залежну людину, не відстороняйтеся від неї. Навпаки, кличте його на прогулянки, в кіно, кафе або інші місця, де можна провести час без алкоголю. Це допоможе йому не випадати з нормального життя. Головне, щоб заняття не було пов'язано з випивкою. Вам також краще не пити в його присутності, інакше він може сприймати це як лицемірство. Також дайте йому зрозуміти, що якщо він захоче випити, він може зателефонувати вам, щоб відволіктися. 4. Розкажіть про безпечні способи боротьби зі стресом. Багато залежних людей використовують алкоголь як засіб від стресу та поганого настрою. Це пояснюється тим, що спиртне викликає викид ендорфінів, гормонів, які тимчасово покращують самопочуття. Але з часом ефект змінюється на протилежний, алкоголь пригнічує вироблення серотоніну і допаміну, що тільки посилює депресію. Поясніть це коханій людині та запропонуйте альтернативні способи підняти настрій: прогулянки, спорт, музика, медитація або навіть темний шоколад. 5. Переконайте звернутися за професійною допомогою. Впоратися з сильною залежністю поодинці майже неможливо. Тому допомога фахівців дуже важлива. Але змушувати людину йти до лікаря проти його волі марно, терапія працює тільки тоді, коли людина сама хоче змінитися. Ви можете лише м'яко запропонувати варіанти і підтримати його. Якщо він боїться або соромиться, запропонуйте піти разом на прийом або зателефонувати на гарячу лінію. Можливо, у вашій присутності йому буде простіше почати розмову. Важливо залишатися поруч. Залежна людина часто віддаляється від близьких і оточує себе тими, з ким можна випити. Тому ваша підтримка особливо важлива. Покажіть йому, що життя без алкоголю може бути цікавим і насиченим. Якщо ваш близький не усвідомлює свою залежність, запропонуйте йому пройти тест або почитати інформацію про вплив алкоголю на здоров'я. Це може стати першим кроком до змін. Головне не тиснути, а підтримувати. Навіть маленькі кроки в правильному напрямку можуть призвести до великих змін.